Послання святого апостола Павла до євреїв, глава восьма, вірші з сьомого по тринадцятий. Аще бо бы первый он непорочен был, не бы второму искалося место. Укоряя бо их глаголет: «Се дни грядут, глаголет Господь, и совершу на дом Израилев и на дом Иудов завет нов, не по завету, егоже сотворих отцем их в день, во оньже емшу ми их за руку извести их от земли египетския. Зане тии не пребыша в завете моем, и аз не радих о них, глаголет Господь. Яко сей завет, егоже завещаю дому Израилеву по оних днех, глаголет Господь, дая законы моя в мысли их, и на сердцах их напишу их, и буду им Бог, и тии будут мне людие. И не имать научити кийждо искреннего своего, и кийждо брата своего глаголя: Познай Господа, яко вси уведят мя от мала даже и до велика их. Зане милостив буду неправдам их и грехов их, и беззаконий их не имам помянути ктому. Внегда же глаголет нов, обветши первого, а обветшавающее и состаревающееся близ есть истления. Бо коли б той перший був бездоганний, не шукалося б місця для другого, бо їм докоряючи, каже: «Ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля і з Юдиним домом я складу заповіта нового, не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то я їх покинув, говорить Господь. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, І на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи: Пізнай Господа. Усі бо вони будуть знати мене від малого та аж до великого з них. Буду бо я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більш. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим, а що порохнявіє й старіє, те близьке до зотління.